Цвірінь, цвірінь, іде теплінь, на іменини трав. Готуй човни, а сани кинь, бо сніг водою став. А ще готуй м'яку ріллю, сівалки і зерно, щоб у дзвінкому колоску примножилось воно. Вітаю вас, дітки! Ви послухали вірш «Веснянку». Скажіть, будь ласка, що до нас іде? Вірно, до нас іде тепло. Прийшла весна. І сьогодні ми спостерігатимемо за пробудженням вільхи. Це величезне, високе, розкидисте дерево. Ми з вами спостерігали за вільхою взимку. Що відбувалося з вільхою взимку? Так, це дерево, як і всі інші, перебувало в стані зимового сну. Але з приходом весни з вільхою теж відбуваються зміни. У березні рослини тягнуться вгору, намагаючись одержати якомога більше сонячного світла. В березні починається сокорух у дерев і кущів. Поживні речовини з ґрунту піднімаються від коренів аж до бруньок. Бруньки у вільхи змінюють навесні свій колір. Весь ліс ще стоїть похмурий, невдягнений, навіть де-не-де ще лежить сніг, а здалеку вже видно, як у вільхи жовтіє крона. Якщо до вільхи підійти поближче, то можна побачити, що серед чорних гілляк звішуються. Якщо підійти до вільхи близенько, то можна побачити, що крізь чорне гілля видніються червонясті сережки червонястого або жовто-зеленого кольору. З часом ці сережки набухають, подовжуються, і жовті пальчики. Якщо підійти до вільхи поближче, то крізь гілля можна побачити буроваті сережки. З часом ці сережки набухають, подовжуються, а потім жовтий пилок заповнює повітря.
Вільха зацвітає першою серед всіх дерев. Але чому так відбувається? А відбувається це тому, що ще минулим літом це дерево підготувалось до теперішньої весни. Всередині літа на гілках з'являються малесенькі сережки. До пізньої осені вони ростуть, а до зими повністю вже сформовані. І в них є запас пилку. Тільки чекаємо перших промінців сонця. Для того, щоб зацвіли сережки бурого, рудого кольору. Скажіть, дітки, в якому стані була вільха взимку? Які зміни відбуваються з цим деревом з приходом тепла? Чому воно квітне першим?